Як наслідки совєтської медицини, так, коли там ніхто нічого не робив функціонально, все робили так, щоб було. І ці пацієнти є. Але найбільше, добрий день, проблема в тому, що зараз всі говорять про ПТСР, так? Але в нас його немає. У нас це хронічний стресовий розлад. ПТСР з'являється тоді, коли закінчується війна. Тому, знову ж таки, це такий затяжний процес, і до чого я веду, що якщо ви не будете працювати з проблемами суглобів, то проблема суглобів буде працювати з вами. Тому що, знову ж таки, незалежно від того, яку ви стезю обираєте, в чому ви кваліфікуєтесь, в реставраціях, в ортодонтії чи тому подібне, якщо не враховувати суглоби в свою систему, відповідно, будуть потім дуже такі негативні наслідки. Знову ж таки, будемо вертатися до судової системи. Вчора я дуже гарний пост побачив Михайлюка з Франківська, доктора, знаєте такого, так? Він дуже крутий проект вчора представив. Можливо, ще раніше представив, але от вчора я побачив. Вони формують цифрові відбитки пацієнтів, так звані. Тобто вони сканують і формують банк цифрових відбитків пацієнтів. Тобто, коли ти молодий, коли у тебе все окей з прикусом, зубами, ну, умовно, ти йдеш, відскановуєшся і зберігаєш ці відбитки до віддалених термінів, і коли прийде час там, в зрілому віці, коли будуть змінюватися прикусові характеристики, ти можеш по цих відбитках цифрових відновити. Це дуже крута ідея, для мене це, ну, просто. І це знову ж таки підтвердження того, що цифрова стоматологія, вона набирає нових обертів і нових граней. І обстеження – це якраз елемент цифрової стоматології, ну, як би ми цього не хотіли. Тому що, знову ж таки, аналітичні дані, які ми беремо з комп'ютерної томографії чи з інших методів рентгенологічних, вони доповнюють цей цифровий протокол. Тому завжди про це пам'ятаємо. Тому обстеження нам дуже багато можуть розказати про пацієнта. Головне і базово орієнтуватися, який метод обстеження, що нам може показати. Це дуже важливо. Так? Тобто, щоб первинно ми скеровували пацієнта з підозрою на якусь патологію чи зміни на правильний метод обстеження і отримували правильну і якісну інформацію, з якою ми могли б працювати. Це дуже важливо. Ось перелік, такий чек-лист. Якщо ви хочете розуміти суглоби, що ви маєте по них розуміти, які ваші кроки. Перше, це знову ж таки розуміти по обстеженню, які є види і коли, які ми призначаємо. Анатомія. Загалом анатомія, як анатомці, Синельникова, чи залежно від того, які джерела використовуються, тобто ви мусите розуміти, з чого він складається, той суглоб. Не тільки з кістки, але є дуже багато компонентів, які його оточують і впливають на його роботу і визначають його як суглоб. Рентген-анатомія, тобто інтерпретація тих даних і знань, які в нас є по анатомії в чорно-білий спектр, щоб ми чітко розуміли, які структури ми бачимо по обстеженню.
Нозологія патологічних станів. Мусимо чітко розуміти, які патології і захворювання є в щелепно-лицевій ділянці, зокрема в самих суглобах, тому що тоді ви будете чітко розуміти, якщо ви бачите якісь зміни, в якому напрямку вони йдуть. Рентген-семіотика патологічних змін. Тут вже більш так конкретно, коли в нас є патологічна нозологія або якесь захворювання, під нього підпадають певні описові характеристики, які є в нас на обстеженні, ми можемо побачити ті зміни, їх ідентифікувати. І тоді вже ми порівнюємо рентген-семіотику з патологічними станами і виходимо на яке заключення, діагноз, де в подальшому за допомогою додаткових методів вже руцями ми проводимо так звану клінічну кореляцію. Тому що коли, наприклад, я описую там якісь випадки, я можу завжди в кінці в заключенні ставити «потребує клінічної кореляції». Що це мається на увазі? Тобто, щоб ви взяли, пощупали пацієнта, подивилися, як він відкриває рот, чи немає ніяких девіацій, чи немає ніяких там притирань і тому подібне. Тут те, що я на обстеженні фізично не зможу побачити, <clears throat> але для вас це буде додаткова інформація, така комплексна і заключна не тільки по обстеженню. Якщо ми говоримо про види обстеження, пам'ятаємо, що є не тільки дентальна рентгенологія, але є і інші спектри обстежень. Це є ультразвукова діагностика, яка зараз у Львові робиться декількома фахівцями. Я особисто знаю Андрія Філіпського, який обстежує патологію суглобів. І, ну, наскільки знаю, добре, тому можете якось з ним сконтактуватися. Доктор дуже контактний і, ну, там завжди йде на, ну, там, за допомогою без проблем. Далі це є МРТ, і, зокрема, динамічні МРТ. Вже більшість великих діагностичних центрів роблять у Львові, тому також можете звертатися. Коли ми повинні використовувати ці методи? Коли є підозра на патологію м'яких тканин, так? Коли ми хочемо подивитися диск. Тому що мені дуже смішно, коли там хтось пише, що ідентифікує на КТ диск. Ну, come on, ну не видно диск, ну взагалі його не видно. Можна там опосередкованим методом зміщення голівки в суглобовій западині припустити, де може знаходитися диск. Але з іншої сторони він може бути компресований. Ну, типу, і де правда? А правда на тих методах, які бачать м'які тканини. І зв'язковий апарат. Дуже важливо, тому що може бути і патологія зв'язкових елементів, і також оцінити мобільність суглобів, тут вже більше до динамічного МРТ. Які недоліки? Це не рутинні обстеження. Ви не зможете всіх пацієнтів відправляти на ці обстеження. Чому? Тому що ціна, далі це є тривалість проведення обстеження. Зараз вони, в принципі, там МРТ максимально скоротили час, але все рівно, якщо в нас, наприклад, сканування проводиться до 10 секунд, то МРТ може бути 40 хвилин. Ну, тобто не кожен може ну, типу, вилежати. Так? І інший момент – клаустрофобія.
У багатьох пацієнтів він є. У нас там один пацієнт, я не знаю, на 100, напевно, правда, втрачає свідомість. Ну от від чого, я не знаю. От просто дорослий пацієнт, не дитина. І тому, ну, типу, є от такі от компромісні не дуже рішення. І пам'ятаємо, що на цих методах є мінімальна інформативність кісткової тканини. Тобто все, що стосується кісткової тканини, це є мультиспіральна томографія або дентальна томографія. Все, що стосується м'яких тканин, зв'язкового апарату диску, відповідно йдемо в УЗД і МРТ. І єдине, що я дуже прошу, тому що я знаю, що деякі лікарі, стоматологи намагаються читати МРТ. Ну, для мене це просто, ну, на грані фантастики. Ну, тобто, давайте ми будемо залишати роботу там, радіолога радіологу, та? Тому що навіть я радіолог, я не вмію читати МРТ. Ну, тобто, це має бути настільки рутинно, щоб ми потім, ну, типу, не зробили якогось хибного висновку. Коли ми говоримо про дентальну рентгенологію, у нас є декілька методів, починаючи з ортопантомографії. Я завжди говорю, що це не є методом вибору для діагностики стану скронево-нижньощелепних суглобів, але якщо є виражена патологія, ми, в принципі, можемо на цьому методі побачити. Дуже рідко використовується 2D, це фаза відкритий закритий рот. І це набагато краще, ніж робити КТ, відкритий закритий рот, тому що я до сих пір не розумію, для чого це робиться. Ну, тобто інформативність його нуль. А якщо краще перевірити мобільність, то робити тоді 2D. По-перше, це по ціні пацієнту буде, по-друге, для лікаря це буде більш інформативно. Ну і, звичайно, це конусно-променева комп'ютерна томографія або так звана 3D. Коли який метод використовувати при ну, різних патологіях або патологічних станах, така маленька ремарочка, ну, знову ж таки, список може бути розширений. Я не виносив сьогодні оці класифікації остеоартритів, остеоартрозів, тому що зараз це зміщено в напрямку дегенеративних змін і в залежності від стадіювання і там, гострий чи хронічний процес, з тим можна дуже сильно сперечатися. Але на практичних майстер-класах будемо то розбирати. Чому ми не можемо використовувати ортопантомографію? Тобто статті можете вдома собі пошукати, почитати, тобто поняття дисторсії, поняття накладення анатомічних елементів і тим самим маскування кортикальних пластинок і контурів самих суглобів, і так само зональне сканування, тобто панорама використовує певний шар із суглобу, а суглоб у нас об'ємна структура. Якщо, наприклад, шар пройшовся по непатологічній зоні, то воно буде вам гарно проглядати. Тому, але це не факт, що там патології не буде. Тому статей є дуже багато, можете навіть самі ще більше знайти, але суть того, що evidence-based це доказує. І до прикладу, так? Тобто є накладення скроневих кісток та елементів І там навіть може от накладається хребет, ну і тим самим все це маскується. До речі, анонсую, зразу можете сьогодні після майстер-класу, якщо вам все сподобається, в менеджері зареєструватися. Наступний майстер-клас буде по ортопантомографії, анатомії і патології, тобто як читати, тому що дуже багато просять, тому вже будемо більше розбиратися з цими моментами, що можна подивитися на панорамному знимку на наступному майстер-класі. Те, що говорилося, якщо дуже виражена патологія, бачите, так? Дивимося завжди опозитно, так, або білатерально. Контур голівки проглядається праворуч, зліва повністю спотворений контур, є деформація виражена. Бачимо, що це хто? Дитина, так? І як наслідок можемо думати про те, що могла бути якась чи вроджена травма і тим самим зміна морфології самого суглобу. Є 2D у двох фазах, тобто ми завжди оцінюємо ступінь зміщення суглобової голівки по відношенню до суглобового горбика скроневої кістки. І можемо пробувати оцінювати так звану гіпо- чи гіпермобільність самих суглобів. Але тут є такий нюанс. Якщо пацієнт буде не в настрої, і він не захоче відкрити добре рота, то не буде гіпермобільності, але по факту буде. Інша крайність може так відкрити, що потім колеги з хірургії з обласної лікарні будуть їхати і закривати рот пацієнту. Так? Ну, тобто були такі декілька випадків, тому ми дуже боїмося робити ці обстеження насправді, тому що, ну, ти не скажеш відкрити ще ширше рота, так? Ну, тому що може так відкрити, що потім не закрити. На ортодонтичних семінарах дуже часто дають такі показники конусно-променевої комп'ютерної томографії, які мають використовуватися для суглобових пацієнтів, так званих. Це такі от витяжки, які є, ну, типу, з всіх наукових статей, об'єми сканування, які підходять під діагностику суглобів. Причому, якщо ми говоримо ось ці от об'єми, то мається на увазі, що в одне сканування буде входити дві щелепи і суглоби. Це такі універсальні обстеження, які дадуть можливість оцінити не тільки гнатологічно пацієнта, але й також і по альвеолярних частинах. Можна суглоби окремо робити, типу, об'ємом одним скануванням, то ще менше буде і, можливо, навіть трішки краща якість, залежно який режим вибрати. Але величина вокселя, тобто товщина зрізу або якість картинки має складати 0,2-0,3. Тому що зараз дуже багато у Львові понаставляли таких апаратів, які сканують весь череп, там, шию, і це все дуже добре, але коли приходять такі пацієнти до мене, то суглобі я там бачу, ну, одну третю. Чому? Тому що воксель там складає 0,6, і відповідно чіткість візуалізації кортикальних пластинок, які потребуються для розуміння, чи є якісь резорбтивні зміни, там, ремоделюючі зміни, то вже буде значно ускладнено. Тому ось такі. Ну і основна умова така, та, це відсутність руху. Тому що рух — це є дуже великий ворог. І дуже часто з моєї практики, особливо за колеги, які повиїжджали за кордон, тут працюють, то, що зверталися з Польщі, Чехії, Лондон, Ізраїль, о, цей, Ірландія, я навіть сьогодні деякі протоколи покажу вам. Там ніхто не заморочується про обстеження. Там от як пацієнт стояв, так і зробили, потім з тим рухом скидається. І лікар описує, що це є ремоделюючі зміни, тому що йде дублювання кортикальних пластин. І тут такі трохи на мене треш, але, ну, як же є. По лекційній частині в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, ви б хотіли задати, уточнити, можете задавати. Якщо ні, ми розбираємо тоді діагностичні випадки. Йдемо від простішого до складнішого. Окей? Якщо у вас в діагностичних випадках щось, ну, я буду щось таке незрозуміле говорити, то ви мене зупиняйте і уточнюйте. Ну, тобто тут нічого такого немає. Всі обстеження — це є живі пацієнти. Це те, що було в мене на консультаціях. І